Шановне товариство, прекро, прекро мені дивитись на це другу неділю підряд. Більшість людей йде додому. Чомусь вибирають їду, корову, сіно, а не Україну. Прикро це всього. Ви даруйте, що трошки вас поганьблю, але прикро дивитись. Нема молоді, самі старші люди. Ті люди, які пам'ятають оті визвольні змагання, як казав друг Назар, тих людей, які боролись за нашу державу. Кажуть, давно з історії є таке українське давнє прислів'я. Поки грім не вдарить, українець не перехреститься. І я вам хочу сказати, що цей грім ударив ще сім місяців назад, коли ми вибирали президента. Голосували за кого хотіли. Лиш не за українця, бо він не пройде. А скажіть мені, шановні, як він може пройти, коли вас немає, коли ви не голосуєте? Куди може пройти? Прийшов професор. Маємо тепер, бачите, що робиться? Оце перший удар грому, того, якого вдарив тоді, від якого треба було вже тоді отямлюватись. Я вам хочу нагадати другий удар того самого грому, коли став цей професор до влади, і за вимогою Медведєва, Путіна і Гундяєва, цього московського диявола попа, він заявив на цілий світ, що не було голодомору у нас на Україні. Нас комуна не нищила, що двадцять з половиною мільйонів людей, які загинули від, кому... від комуністичного режиму, цього не було. Він заявив газда на цілий світ, не було голодомору. Це так сталося просто, не було врожаю. Товариство доті будуть нас так ганьбити, отакі московські холуї і прихвостні. Я вам хочу сказати ще одне питання. Після цього пішли московські, ці харківські угоди. Згадаємо про ці угоди. Як бився в груди славний цей Азаров разом з Януковичем. Буде дешевший газ, буде все нормально, нічого ми не здали, то все нормально, не, не кричіть. В кінцевому результаті газ маємо наскільки? На п'ятдесят відсотків дорожче. Наскільки я пам'ятаю і так вмію рахувати. Так вчили в школі. Що добились? Почався торг української землі. А це саме головне, українська земля – це є саме святіше, що може бути. Ви дивіться, на котрій землі в цілому світі є чорноземи, окрім України ні в кого немає. Московська нечисть суне до нас. А ми байдужі. Ми байдужі і не звертаємо на це уваги. двадцять сьомого квітня, оці, вернусь до цих харківських угод, коли ратифікували. Де була та вся опозиція? Що вони там робили? Про людське око кинули димову шашку, і ніби що ми боремось. В кінцевому результаті холуї своє зробили, ратифікували угоду і, і до дві тисячі сорок третього року московські кораблі на нашій землі. І невідомо, як воно буде далі. Кажуть, що готують ще одну угоду. А ми мовчимо, як казав Шевченко, а братія мовчить, витріщивши очі. І доки ми будемо це мовчати? І знову ж таки взяти, старші люди є, молоді нема. Повторюсь, як казав друг Назар.
Але це ще на даному етапі, можна сказати, листочки. Ягідки починаються. Приїжджав недавно оцей московський піп, оцей диявол у погонах ФСБшник. Що він заявив? Я не приїду до вас, бо я не піду на вулицю Івана Мазепи. Треба перейменувати. А ну нагадайте собі, шановні, дві тисячі сьомий рік, навіть восьмий, даруйте, вибори в Київську, Київську міську раду. Здається, там більшості не було, там було фактично шістдесят два на п'ятдесят вісім, здається, більшість була навіть у так званого БЮТу і блока Кличка. В кінцевому результаті батюшка захотів і проголосували. Проголосували, перейменували вулицю Мазепи. І Києво-Печерська лавра, Свята Софія, яка збудована за кошт Мазепи, і своїми руками Мазепа будував це, пішла фактично з молотка москалеві. Він туди заходить, він не боїться, оцей московський диявол, що він заходить в будівлю, яку збудував гетьман Мазепа. Я вам хочу сказати, що в нас в державі взагалі склалась парадоксальна ситуація. Давайте подивимося, в котрій державі влада і опозиція працює на одну, на Москву. Тільки у нас. Не дивуйтесь, бо дехто може, може когось ображу, що хтось є прихильник Юлі, Віті, Сені Кроліка. Але давайте, де вони зараз є, шановні? Хто, окрім свободи, бореться за цією нечистю? Якщо мені хтось заперечить, я вибачусь перед вами зараз же. І робіть висновки з того, що робиться зараз. Бо зараз прийде тридцять перше жовтня, місцеві вибори. А після місцевих виборів, не дай Боже, як ця нечисть знову переможе. Потім буде, будуть парламентські вибори. І якщо вони візьмуть владу в свої руки, тоді згадаєте оці слова мої, згадаєте слова друга Назара, згадаєте слова Олега Тягнибока ще на початку року, що було. А вже буде пізно. Вернемося до, до, до того режиму, але вони другої помилки такої робити не будуть, як вони зробили, якщо Союз розпався. Вони не будуть союзи будувати. Це буде все тотальна Російська імперія. І будемо далі зазирати, аби десь піти до церкви помолитись, бо тому що батюшка московський захотів закрити українські церкви. Це є той четвертий.